Всім привіт! Запрошую вас на прогулянку разом зі мною таким он зимовим лісом. Сніг зійшов, грибочки там ростуть. Тут такий склеп. Такі буки інтересні. Тут такі красиві місця з ямками. Колись поляки тут камінь добували, ставили склеп, хати в селі. Такі грибки, грибочки ростуть. От вони, трутовики. Вже дерево впало. Такі здорові. Давно лежить. Гриби вже позу поміняли. Вони ростуть. В лісі ще є листочки зелені. Схоже на пізну осінь, а не на зиму. Ось такі сухі сосни. Їх тут дуже багато. Одні вже попадали, другі падають. Там коза побігла. Такі он ями. Там якась бляха. Не знаю, що то було. Приходять з металошукачами, бігають. Тут я колись збирав опеньки такі зимові.
По пеньках. Там є багато пеньків. От, вроді знайшов. От вони маленькі ще. Тільки допіру починають рости. Вони не бояться морозу. Ростуть зимою. Схоже на такий опеньок отруйний, тільки він трохи інакше відрізняється. Зараз вирву одного і покажу. Ось шапка така біла знизу і ніжка така темно-коричнева. Це зимові опеньки. Допіру починають рости. Їх не раз тут можна багато назбирати. Тут також якісь гриби росли. Можливо, такі опеньки, але то все померзло. Тут ще є більше пеньків. Зараз я подивлюся. Так, пеньки пусті. Ще знайшов якогось гриба такого замороженого. От він так виглядає. Тут ожинники є. Де ожинники, там і кози. Тут також якийсь опеньок вже пробивається. Можливо, будуть ще опеньки зимові на тому пеньку. Такі буки ніхто не забрав. Вон грибочки ще ростуть. Якісь такі жовті. Тут ще є. Напевно, опеньки будуть. Ще зимові. Ще заскоро. Це після Нового року йти збирати.
Ще якісь грибочки повністю не змерзли. Тут були опеньки колись давно. Не видно. Вже померзли. Не знаю, які тут були опеньки. Щось було. Ще якийсь такий гриб. В лісі ще є трохи сніг, треба ще пару днів тепла. Щось дуже помаленьку він сходить. Ось така прогулянка вийшла. Дивіться, далі буде.